Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався і зупинив все це зло. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку. Хочу вам нагадати про те, що написано в тій святій книзі, для того, щоб кожна людина могла спастися. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людей, не судити. Но вдруге Він прийде не спасати людей, а судити. І лише ті, які в нього увірували, не будуть засуджені. Лише ті, які щиро покаялися в своїх гріхах і прийняли Господа Ісуса Христа усім серцем, як своїм Спасителем, Бог простить і дарує вічне життя. Ми є грішні, а Бог є святий. І по Божій справедливості кожна людина має нести відповідальність за свої гріхи. Це буде справедливо. Но Ісус Христос поніс покарання за нас. Він заплатив за усіх людей і задовольнив Божу справедливість. І Він помер, заплативши за нас. Но Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих, як доказ того, що Він задовольнив всю справедливість. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа людина може прийти до Бога. Ніякі добрі справи нам не допоможуть, ніякі великі гроші цього не дадуть. Нема такої валюти, якою би людина могла розплатитися. Но тільки кров Ісуса Христа омиває нас від усякого гріха. Кров Ісуса Христа, яку Він пролив на хресті, вона дарує вічне життя. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність, чи з Богом в раю, чи в пеклі з дияволом. Бог не хоче смерті грішника. Бог хоче, щоб всі навернулися і покаялися. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Це важливо для усіх. Нехай вас Бог благословить і береже. Моліться за Україну. Просіть милості в Бога для народу України. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови народ України, помилуй наш народ, прости наш народ, прости нас, Господи, і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Моліться також за наших захисників, щоб Бог їх захищав і вони вернулися живі. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.